Ну і зараз зі мною на прямому зв'язку Тетяна Скрипка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю.
Хотілося б більш ґрунтовно з вами поговорити про інститут наставництва в Україні, тому що зрозуміло, що війна внесла свої корективи, але тим не менш, чи готове, на ваш погляд, на вашу думку, українське суспільство до цієї практики і що зараз держава робить для її поширення?
Ну, якщо, звісно, говорити, чи готове наше суспільство, то так, я вважаю, що воно готове, тому що, знаєте, скажу, більшість, готовність допомагати – це наша українська така особливість, яка ще під час повномасштабної війни стала ще більш помітною і відчутною. А що стосується самого інституту наставництва, то це не нова форма, яка буде працювати в Україні. Інститут наставництва з'явився ще у 2008 році, зокрема першою організацією, яка вже понад 25 років працює в міжнародному суспільстві, є лідер у пошуку наставників, у підготовці наставників. Це організація KidSafe, яка разом із неурядовими українськими нашими громадськими організаціями, такими як «Одна надія» і «Україна проти сиріт», організували пілотні проекти, пілотні програми, і, зокрема, куди увійшли в ці програми діти-сироти. І дійсно це досить ефективна форма роботи з дітьми, яка допомагає їм підготуватися до самостійного життя. Пізніше, у 2016 році, частково були внесені зміни до законодавства. Це був закон України про здійснення забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Після чого постановою Кабінету міністрів було затверджено типове положення про наставництво, а також типовий договір про наставництво і процедуру та умови здійснення самого процесу наставництва. І ось, враховуючи те, що сьогодні ми, знаєте, прагнемо розширити цю практику і розбудувати далі інститут наставництва і, знову ж таки, поширити цю форму роботи не лише для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а також для інших категорій дітей, які потребують підтримки, зокрема підготовки до їхнього самостійного життя після виходу із закладів або ж складних життєвих обставин.
Ну, як відомо, Україна формує нові підходи до сімейного виховання. А що в статистиці і розповсюдженості сімейних форм виховання за час війни змінилося?
Ну, знаєте, зараз важко говорити про статистику, тому що її важко сьогодні вирахувати в частині кожної окремої сімейної форми виховання. І ми знаємо, що війна, і усвідомлюємо, що війна пригальмувала розвиток усіх форм сімейного виховання, тому що на перший план у нас вийшли питання захисту, питання безпеки, питання збереження життя і здоров'я наших дітей. І ми бачимо, що кожного дня у нас збільшується кількість обстрілів, у нас збільшуються території, на яких ведуться бойові дії, у нас розширюються території можливих бойових дій, у нас відбувається евакуація дітей, зокрема дітей, які перебувають в закладах. У нас збільшується кількість щодня внутрішньо переміщених осіб, які, можливо, до повномасштабного вторгнення або до зміни свого життєвого зараз статусу хотіли і виявляли бажання створювати прийомну сім'ю чи бути усиновлювачем, то, звісно, сьогодні це дуже велика відповідальність все ж таки опікуватися дітьми. Знову ж таки, збільшилась у нас, знаєте, я би ще назвала такий головний, на мій погляд, сьогодні чинник, який перешкоджає саме виведенню дітей із закладів інституційного догляду, це супротив самої системи інтернатних закладів, тому що за підсумками моніторингових візитів Офісу Уповноваженого Верховної Ради пана Лубінця, ми бачимо, що саме керівники закладів інституційного догляду, вони штучно приписують діагнози дітям. І, звісно, коли кандидат в усиновлювачі або кандидат в прийомні батьки ознайомлюються із анкетою дитини, і там приписано купа діагнозів, то вони, ну, для них це дуже велика відповідальність, і вони мають сумніви, чи взагалі впораються вони із вихованням такої дитини. І це проблема також. Ну, але все ж таки, не дивлячись на всі ці ризики, на всі ці, скажімо, процеси, які гальмують розвиток сімейних форм виховання, держава продовжує, знову ж таки, посилювати захист дітей, забезпечувати можливості для нормального їхнього розвитку, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах.
Ну, от цікаво, що виходячи з даних, які є, лише кожна десята дитина, позбавлена батьківського піклування, може бути влаштована в нову родину, а інші через відсутність відповідного статусу не можуть бути усиновлені чи взяті під опіку. Наскільки я знаю, Суми ваше рідне місто і має досвід організації тренінгів для наставників. Як там спрацювала ця ідея і чи має вона поширення?
Ну, ви праві, дійсно, що на сьогоднішній день лише кожна десята дитина, яка має статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, має шанс, має можливість потрапити в родину. Але всі інші діти, які не мають цього статусу, ну, вони взагалі втрачають будь-які зв'язки, соціальні зв'язки, які готують і готували б їх до дорослого життя, самостійного життя. І ось тому саме в Сумах, коли я ознайомилася із таким інститутом наставництва, я ініціювала підготовку наставників для того, щоб допомогти дітям, які перебувають в закладах інституційного догляду, отримати друга, отримати підтримку, отримати дорослого товариша, який би дав впевненість у собі кожній дитині. І ми провели дуже масштабну інформаційну кампанію. У нас місто було завішане білбордами, зокрема «Стань мені другом», де були розміщені діти, звісно, за згодою їхніх законних представників і їх самих. І нам вдалося утворити пари дітей, наставник і дитина. І, звісно, я пишаюся цим. Можливо, Суми і не став першим регіоном, який почав популяризувати інститут наставництва. Проте за підсумками цієї кампанії мені вдалося познайомитися, я вважаю, із лідерами процесу наставництва в Україні, із Павлом і Оленою Шульгою, які на сьогоднішній день очолюють Асоціацію наставництва для дітей та молоді в Україні. І ми з ними підписали меморандум, знаєте, так, узгодили дорожню мапу саме по розбудові інституту наставництва. І сьогодні також вони активно долучаються до напрацювання наших ініціатив по наставництву. І я думаю, що вони одні із перших, які започаткували і продовжують працювати в розбудові інституту наставництва.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на мої питання. Тетяна Скрипка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики, була на прямому зв'язку зі студією.